Всім привіт! Зима надходить, вже сезон салатів розпочинається. Мені також вже захотілося, тому ділюся з вами. Знайшла я сьогодні його у своєму старому записнику. Навіть не знала, що він у мене є. Як тільки закінчила університет, пішла на роботу, вже був доступ до інтернету. В інтернеті я собі шукала різні рецепти і ось бачу, знайшла сьогодні цей зошит, і ось бачу, що записала такий салат. Зацікавив мене цей салат, захотіла з вами поділитися, сподіваюсь, вам також сподобається, готуйте і нехай вдається. Отже, для приготування цього салату в мене вже все порізано, лише залишається змішати. Порізаний сир такими середніми кубиками, порізані яйця, оливки, трішки чесничку згідно рецепту, лимонний сік. Згідно рецепту потрібно ще додати крабові палички, але я їх не додаю, не знаю, чомусь вони мені не смакують, я їх ніколи не купую. Колись купувала, коли вони тільки так війшли в моду. Я не замінювала ні на курку, ні на, на ковбасу, просто їх не додаю. І додаємо сухарики або такі багетки. Ну, звичайно, додаємо їх під кінець вже перед тим, коли маємо їсти, для того, щоб вони не розмокли, а хрумали. Або можна все вимішати, а багетки зверху покласти на салат. І майонез. Солю трошки, перцю можна додати. Ще додам трохи лимонного соку більше. І все, і добрий салатик такий у нас буде. Справді добрий салат вийшов, нехай вам також засмакує.